Сьогодні у місті провели в останню путь Олега Фурта. Він служив старшим навідником кулеметного взводу стрілецького батальйону. У мирному житті працював на виробництві, був сином, чоловіком, батьком. Коли почалась повномасштабна війна, у свої 51 без вагань вирішив захищатиме свою родину від ворога.
Він казав: ні, я піду, мене нічого не втримає тут. Я не можу дивитися, що робить наш сусід з нами. Його ніхто не мог утримати. Він взяв та пішов.
Працювали, як і всі, на виробництві. Знаю я його дуже довго, з 2001 року. Ми з ним в цьому місті, коли я приїхав, став мені, окрім родини, ще моїм найріднішим товаришем. На війну, як і всі, пішов добровольцем, сам виявив бажання захистити нашу країну від загарбника.
Іншого рішення від нього не можна було й чекати, розповідають близькі. Олег із тих людей, які першими приходять на допомогу.
Він завжди дорожив дружбою з людьми. Якщо якась біда, він самий перший йшов, щоб виручити людину. Він був для мене прикладом, як він любив своїх батьків. Він один був у своїх батьків. Якщо батько його гукав на якусь там поміч, там, або ще він все кидав, і він зразу був біля них.
Вони зробили все, щоб ми зараз могли жити мирним життям, наші діти, наші батьки. А ми повинні просто не забувати наших героїв, тому що герої завжди в наших серцях.
Загинув Олег Фурт 25 грудня в боях поблизу Бахмута. На алеї почесних поховань центрального кладовища героя поховали з усіма військовими почестями. Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.